Фонд акції «Подаруй книгу бібліотеці» продовжує поповнюватися черговими виданнями. Організатором проекту виступив Фонд соціально-економічного розвитку Севастополя. Сьогодні у його скарбниці більше тисячі фоліантів.
Акція «Подаруй книгу бібліотеці» проходить у рамках програми «Духовна спадщина», яка була ініційована президентом Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя Павлом Лебедєвим. Її мета – відродження духовних цінностей та популяризація культури благодійності. За час реалізації програми був відновлений храм семи священномучеників Херсонеських, побудовано кілька каплиць і найбільша в Криму недільна школа для дітей. Ще одним проєктом програми стала акція «Подаруй книгу бібліотеці», яка стартувала 30 вересня. Завдяки небайдужим севастопольцям у фонді налічується більше тисячі видань. Серед них художня, спеціальна, дитяча література, а також навчальні матеріали. А тим, хто побажав подарувати більше декількох сотень книг, фонд допоміг з їхнім транспортуванням.
Программа «Духовное наследие», я считаю, что это очень правильное направление, взятое вот в современное настоящее время, в современное, именно потому что не хватает духовности, мало занимаются. А эта программа, именно «Духовное наследие», правильное название, оно очень, очень поможет, я думаю.
Акція «Подаруй книгу бібліотеці» триватиме до 19 грудня. Всі бажаючі можуть принести книги в офіс фонду, який знаходиться по вулиці Дибенко, 6.